Популяція собак у Рівному щороку збільшується. Мешканці міста скаржаться на бездіяльність влади, адже собаки дошкуляють.
Ситуація з собаками в країні вкрай напружена. Цей закон практично не фінансується, практично діє в Україні. І він не для тих умов, він цей закон в тому вигляді, який є, це моя суб'єктивна думка, він не для, не для України. Він для тих країн, де одиниці бездомних собак. Нам повинен цей закон якось вдосконалюватися, тому що Україна захлинається в собаках.
Минулого року Україна підписала новий закон, який захищає права тварин. На нього і нарікає міський голова. Тому, як раніше, собак відстрілювати заборонено.
Є закон про гуманне ставлення до тварин. І ми також війшли в дві тисячі тринадцятому році до Європейської конвенції щодо захисту тварин в Україні. У нас дуже багато зараз масштабу, масштабно йде стерилізація безпритульних тварин кругом по Україні. Я була в Одесі, це було в німецькому притулку роблять. Я їздила літом в Київ, де практично фінансується стерилізація бездомних собак за рахунок німців. Вони оплачують ці всі стерилізації.
Безпритульних собак рекомендують стерилізувати. Для цього минулоріч виділили кошти і уклали договір з приватним ветеринаром, який надавав таку послугу. За ці гроші стерилізували сто сімдесят три собаки, однак казначейство і тут заборгувало лікарю за сімдесят песиків. Створили у місті і спеціальний притулок для собак, але не постійний, а лише для перетримки. Після проведеної стерилізації собак мусять відпустити знову на вулиці міста.
Притулок так званого необмеженого прийому. Тобто постійно відбувається ротація тварин. Привезли собак, простерилізували, перетримали і випустили в місто. Чому ми цуценят не приймаємо? Тому що ми не, ну, у нас немає можливості тут їх вирощувати, по-перше. По-друге, цуценята, які виросли в притулку, вони потім не здатні самі існувати на вулиці, коли вони виростуть. Якщо ми їх виростимо тут, простерилізуємо, випустимо на вулиці, фактично це абсолютно не пристосовані до життя на вулиці тварини будуть звідти просто вигнані.
Взимку притулок не займався стерилізацією, адже тваринам потрібні відповідні умови для перетримки.
Температурний режим мається на увазі перележки для тварини. Тобто після наркозу, після операції собака має знаходитись в приміщенні не нижче двадцяти градусів. Тобто до періоду, чи це зимою робиться операція, чи це весною, не має абсолютно ніякого значення. Можна робити е, круглоріч, але просто температура, де має перележати тварина, має бути не нижче двадцяти градусів.
Нині у притулку активізувалися і за допомогою волонтерів та самих рівнян взялися за операції. Фахівці впевнені, стерилізацію потрібно робити масово, адже собаки швидко розмножуються. Тому вже у червні очікують приїзд волонтерської організації «Чотири лапи». Ті за два-три тижні можуть прооперувати до пів тисячі собак. Олена Семенович, Володимир Захаров, Артем Лаговський. Новини Рівного.